Вітаю, друзі! У цьому році маємо гарний урожай на яблука та виноград, тому пропоную приготувати смачний компот на зиму. У стерилізовану трилітрову банку викладаю нарізане невеличкими кусочками яблуко. Тоді виноград. Візуально ділимо банку на три частини і одну третю заповнюємо. Додаємо склянку цукру та лимонну кислоту. Заливаємо кропом та закатуємо. А взимку відкриваємо та смакуємо.